Канал Konfigura дев'яносто шість пропонує конфігурація дев'ята. Чому? У мене мало підписників і незначна кількість переглядів моїх відео. Хоча я даю інформацію набагато цікавішу і оперативнішу, ніж знамениті українські патріотичні блогери Юрій Швець, Сергій Поярков, Віталій Портніков, Ляпін, Петров Шалений Кіт, Бутусов, Тарас Березовець, Тарас Чорновіл та інші. Чому? Може тому, що я свої відео озвучую виключно українською мовою. А може тому, що в своїх відео я не говорю конкретно про Україну, а говорю про віртуальну країну, доля якої і події в якій так схожі на події в реальній нашій державі Україні. Основна моя публікація «Повість про віртуальну країну Божевілля» так і позначується «Вірогідна історія». Чому вірогідна, а не реальна історія України? А тому, що в моїй публікації країна, що так схожа на Україну, під час жорстокої тотальної війни з північним сусідом, який по людським і по матеріальним ресурсам значно перевищує потенціал цієї країни, все ж виграє цю війну, що призводить ворожу країну до дезінтеграції і розпаду на дрібніші країни, які вже не будуть нести жодних загроз сусіднім країнам. А найголовніше те, що віртуальна країна, так схожа на Україну, відмовилася від традиційного устрою з парламентсько-президентським правлінням і стала по-справжньому країною народновладдя, де саме народ керує, а чиновники виконавчої судової влади виконують волю своїх господарів, які їх обрали, для виконання певних функцій і не більше. Чиновники діють саме по законах, які приймають первинні громади, найменші об'єднання титульного народу для влаштування життя найперше на території саме первинних громад, а потім первинні громади абсолютно добровільно об'єднуються у територіальні, земельні, регіональні громади, кожна з яких виконує визначені функції. Кінцевим же об'єднанням всіх первинних громад є добровільне об'єднання в державу. Головне, що дало таке об'єднання, це припинення періодичного розхитування стабільності в державі при обранні президента і парламентарів, які мають різні ідеологічно-політичні, релігійні і економічні погляди. Таке періодичне протистояння народу і обраних ним лідерів держави через вседержавний майдан і обранням нових лідерів з протилежними поглядами, що не подобаються іншій частині народу, призводять до зневіри і послаблення державних устроїв і робить таку державу нездатною забезпечити стабільне майбутнє для своїх громадян. Така держава не має майбутнього, адже таку державу стануть покидати в першу чергу молодь і найуспішніші громадяни.
Таку державу ми намагаємося утримати вже впродовж тридцяти двох років. За ці роки руйнівництва держави населення її зменшилося вдвічі, промисловий потенціал впав в рази. Поки що тримається аграрний сектор, але й він завдяки дії абсолютної влади шостого президента знаходиться на межі банкрутства. Контрабанда, хабарництво, корупція стали синонімами чиновників цієї влади. Щоб позбутися цього негативу і врятувати Україну від повної руйнації, і необхідно кардинально змінювати державний устрій. І це може зробити тільки титульний народ, об'єднавшись у первинні громади, які в свою чергу продовжать ланцюг об'єднання. Первинна громада, територіальна громада, земельна громада, регіональна громада, держава. Для того, щоб показати весь шлях боротьби українського народу за останні триста-чотириста років, я і написав цю вірогідну історію віртуальної держави, так схожу своєю історією і боротьбою на нашу Україну. Що треба нам зробити? Це об'єднатися на основі скрижалю життя первинної громади. Шанси у нас на це поки що є, але час працює не на нашу користь. Тож варто поспішати, поки йде війна, поки нас підтримують демократичні держави світу. Бо з закінченням війни закінчиться й підтримка. А без підтримки нашій державі Україні загрожує такий же розпад, як і нашому північному сусіду. Тож дивіться, читайте, слухайте всі публікації моєї вірогідної історії за цими посилами.